Привіт! Сьогодні я покажу вам самий ліпший прикол. І тут ведучий Юра і Стас.
Давай, Юр.
Юра качає і дивіться, звідки буде вода литися. Стас закриває. Ви бачили. А тепер він закрив і цю дирку.
Ще раз.
Звідки же полиється? О, ви бачили? Воно вилилося звідси. Звідси вилилося.
Де ще буде?
Так. І ми переконаємося на паузу.
Стас, щоб були, якби всі були в
Скажу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і приятного вам відео. І сьогодні у нас бій з Юрією і Стасом. Почали! Юмор. Він пернув. Давайте, починайте битву! Де? Ну що це за фігня? Фу!
Ти нічого не бачиш.
Oh, no. Ау! Ау, ау.
Сука, тапок. На, блядь. Долбоёбище. На. Сука ти.
Опасний удар! Ей, герої, підійдіть до нас, бо ми нічого не бачимо. Самий опасніший удар і... Ух, це... Ух. Хай йо! О! О!
Йо, конику.
Слава козакам!
Все. Ставте лайки.
Всім пока!
Скажи лайк.
Ще не пока. Думаю, вам сподобалося відео. Це, тут був Стас.
Кавдіцьо.
Що? І це все було повним говно. Ну, якщо ви хочете, ставте лайк, якщо. Ой, коментуйте, якщо хочете ще відео на нашому каналі.
Давайте ще знімемо.
І всім пока! Давайте, помахайте нам.
Пока! Пока!